Чи знаєш ти, що в Польщі можна не тільки заробляти тяжко гроші, а можна й чудово відкладати? І в цьому відео я тобі розповім, як це зробити. Привіт усім! Я, як емігрант у Польщі, знайшов для себе дуже багато легких способів, як можна гарно економити та відкладати гроші. І в цьому відео я поділюся з тобою своїм досвідом та розкажу пару способів, на чому можна гарно зекономити. Першим способом, я думаю, буде самим простим і відомим для всіх українців, тому що перший спосіб – це є закуповувати продукти не у величезних супермаркетах і невеличких магазинах, а дешевше буде купляти продукти на ринках. Я вам скажу так, що фермери, наприклад, вони хочуть продати свій продукт, поки він не спортився, не зіпсувся. І вони дуже сильно спускають ціну, тому що боротися із такими гігантами, як Kaufland, Biedronka, Lidl, то вони не в силі, і в них дуже багато продуктів просто портиться. І фермери продають дуже дешево свої продукти. Я частенько там закуповую собі і яблука, і помідори, і огірки. І, до речі, це більш якісний продукт, ніж в магазинах. Другим способом буде для вас це використовувати більш дешевий транспорт для пересування. Наприклад, якщо ви зараз їздите на таксі, я думаю, що вам би і не стало зарплати, тому що якщо взяти великі міста Краків, Варшава, то з вас такі гроші здеруть, що ви не будете мати навіть чим заплатити, бо був випадок зовсім недавно, як українець їхав із вокзалу головного, мав доїхати до офісу агенції і взяв таксі. Погано розуміючи мову, він пояснив таксисту, куди їхати, але таксист, зрозумівши, що це іноземець, повозив його трошки кругами і захотів з нього здерти 600 злотих. Так що ліпше, якщо є можливість пройтися пішки, проходьтеся пішки. І будете мати можливість вивчити місто і прогуляєтесь містом, подивитеся на їхні колорити. А якщо нема можливості пішки пройти, то ліпше їхати тоді автобусом чи потягом. Якщо ще купити карточку на місяць, абонемент на проїзд по міському транспорті, то буде ще дешевше, дуже гарно можна зекономити. А третім способом я би хотів вам порекомендувати, якщо ви там, наприклад, хочете купувати одежу там, чи якісь інструменти, чи електроніку якусь, це купляти по знижках. Дуже багато є знижок в магазинах, і вони всі прив'язані до деяких аплікацій, які можна знайти в інтернеті, де висвітлюються всі знижки. Тобто шукати магазини зі знижками, і тоді ви дуже сильно зекономите. І якщо брати навіть вже ті ж самі супермаркети, то рахуйте, що там дуже багато знижок, але вони змушують купувати дуже багато товару, тобто 3-4 штуки для того, щоб отримати знижку. Там. І, багато продуктів ви закупите, які ви потім не використаєте, а просто викинете, тому що вони будуть вже зіпсуті. Отже, це були три способи, як можна зекономити мігранту в Польщі. Це місцеві базари, громадський транспорт та знижки. У наступному відео я тобі розповім про інші аспекти життя в Польщі, тому залишайся зі мною. Поділись своїми порадами та досвідом життя в Польщі в коментарях нижче. Та не забудь підписатися та переглянути інші мої відео для того, щоб дізнатися, як зробити своє емігрантське життя в Польщі більш комфортнішим.